Ну, добрий день, шості класи. Сьогодні ми з вами продовжимо розглядати тему додавання раціональних чисел. У зошитах у себе запишете шостий Б клас. У нас буде сьогодні що, четверте лютого. шостий А клас у нас цей урок у вівторок, значить п'яте лютого. І шостий В клас теж п'яте лютого. Класна робота. Сьогодні ми з вами розглянемо номери у класі на першому уроці тисяча сто сорок три. Це розв'яжіть рівняння. Ось у зошиті. тисяча сто сорок три. Значить, перший приклад. Переписую. Х мінус три цілих дев'ять десятих дорівнює мінус вісім. Переписали собі у зошит. Ну, дивимось. Ми знаходимо невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба е, до різниці додати від'ємник. Чому? Деякі діти не запам'ятовують таке правило. Давайте це розглянемо чисто логічно. Так? Х мінус якесь число дорівнює якомусь числу. Що це означає, коли ми віднімаємо? Це значить, ми від більшого числа віднімаємо менше, отримуємо якесь число. Да? Тобто х, перше число, це саме більше. Щоб його знайти, треба додати ці два числа. Перше число у нас справа від'ємне, мінус вісім, до нього додаємо три цілих дев'ять десятих. Х дорівнює. Ну, тепер пригадуємо правило додавання двох чисел з різними знаками. Спочатку ми що робимо? З'ясовуємо знак. Значить, більше значення у цього числа вісім більше, ніж три цілих дев'ять десятих, тому ми ставимо його знак мінус. І від більшого числа віднімаємо менше. Пригадали. Так, і тепер х дорівнює мінус вісім мінус три – це п'ять цілих і мінус ще нуль цілих дев'ять десятих. Значить, це буде чотири цілих одна десята. Якщо так усно важко, то можна розрахувати в стовпчик вісім цілих, а десятих немає, значить, якщо не вистачає розряду, дописуємо нуль. Віднімаємо три цілих дев'ять десятих у стовпчик. Розряд під розрядом, кома під комою, значить, тут займаємо один, десять мінус дев'ять – один, займали сім мінус три – чотири, чотири цілих одна десята. Не забуваємо ставити знак мінус. Так, другий приклад. Отут поруч. Так, другий приклад у нас.
п'ять ікс мінус одна шоста дорівнює одна друга. Записали. Ну, тепер знаходимо знову ж таки найбільше число, бо ми від нього віднімаємо. Значить, п'ять ікс дорівнює, ми повинні додати одна друга плюс одна шоста. Значить, пригадуємо, ми додаємо дробі з різними знаменниками. Шукаємо спільний знаменник, вибираємо найбільший. шість. Перевіряємо, ділиться на два? Ділиться. Значить, шість – це спільний. Я отут, осторонь. Значить, спільний шість. Сюди додатковий множник шість поділити на два буде три, а сюди не треба, бо тут шість і є шість. Так, тут буде три помножити на один, три плюс один – чотири. чотири шостих, або скорочуємо, це буде у нас на два ділимо дві третіх. Так, а що у нас різкость така не очень? Так, дві третіх. Угу. Так, у нас п'ять ікс дорівнює дві третіх. Тепер, щоб знайти х, нам треба що зробити? Поділити, це невідомий множник, поділити дві третіх на п'ять. Ну, п'ять – це п'ять перших ми можемо записати. Коли ми ділимо дріб на дріб, ми повинні друге число перевернути, другу дріб. одна п'ята. Вони не скорочуються, тому ми просто множимо два на один, це буде два, три на п'ять – це десять. Значить, це х дорівнює, ой, десять, три на п'ять – п'ятнадцять, да? Так, дві п'ятнадцятих. Все, оце відповідь. Тут теж відповідь підкреслили. Так, зрозуміло. Третій приклад. Ну, дивимось, третій приклад такий. Це у нас номер тисяча сто сорок три, третій. Х мінус нуль цілих вісімдесят дев'ять дорівнює сотих шість цілих дев'ять десятих. Так, записала я. Так. Знову х, найбільше число. Щоб його знайти, треба додати ці два числа. шість цілих дев'ять десятих додати нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих. Тут дві цифри після коми, значить тут робимо дві, дописуємо нуль, якщо не вистачає розряду. І додаємо. Ну, я з кінця нуль плюс дев'ять – дев'ять, дев'ять плюс вісім – сім, один запам'ятовуємо, ну сімнадцять, один запам'ятовуємо, шість і один – сім, кома під комою, дві цифри після коми. сім цілих сімдесят дев'ять сотих, підкреслили. Четверте. Ой, все, там три приклади. Так, слідуючий номер Так, ну візьмемо тисячу сто сорок п'ять. Дивимось, що там тисяча сто сорок п'ять. Знайдіть суму. Записую перший приклад. Так, що там у нас? А плюс мінус А плюс А. Подивилися, так? Дорівнює. Ну, пригадуємо, сума двох чисел з різними знаками, тобто протилежних чисел, дорівнює нулю. Сума протилежних чисел дорівнює нулю. Тобто вони взаємознищуються, можна так от їх закреслити. Залишилося тільки А. Все, зі знаком плюс ми пишемо А дорівнює А. Другий приклад. Дивимось. Ось такий великий. Ну, я переписую, ви теж Б плюс мінус Б плюс Б плюс мінус Б плюс мінус Б дорівнює. Переписала, да? Так, дивимось. Де числа у нас, де у нас протилежні числа, сума протилежних чисел? Б і мінус Б взаємознищуються, тільки сума. Б і мінус Б взаємознищуються. Що залишилося? Мінус Б. Значить, відповідь мінус Б. Так, слідуючий номер тисяча сто п'ятдесят дев'ять. Зараз переверну. Так, тисяча сто п'ятдесят дев'ять. Давайте подивимось. От. Номер тисяча сто п'ятдесят дев'ять, розв'яжіть рівняння. Записуємо. Я листочок перегорну. Так, номер тисяча сто п'ятдесят дев'ять. Ось перше. Модуль х мінус два дорівнює дванадцять. Ну, дивимось. Пригадуємо, як ми розв'язуємо рівняння з модулями. Тобто пригадуємо, що таке модуль. Модуль – це відстань від початку відліку до даної точки. Якщо модуль у нас дорівнює два, тобто модуль х дорівнює два, то ми можемо піти на два одиничних відрізка вправо, попасти в число два, додатній напрям, і на два одиничних відрізка вліво і попасти в число мінус два. Тобто, якщо у нас модуль х дорівнює два, просто модуль х дорівнює два, то у нас х тут буде дорівнювати два і мінус два, або плюс-мінус два, да? Ми записували з вами. Так само і тут у вас модуль дорівнює дванадцяти. Значить, ми можемо попасти в точку дванадцять і мінус дванадцять. Тобто ми пишемо х мінус два, тобто оцей вираз, що під модулем, дорівнює або дванадцять, або х мінус два дорівнює мінус дванадцять. Тобто у нас тут два рівняння. Ну, тепер знову ми знаходимо найбільше значення. Тобто ми від х віднімаємо, значить х найбільше значення. Х дорівнює. Щоб знайти найбільше значення, нам треба додати ці два числа. Тобто дванадцять плюс два.
Х дорівнює чотирнадцять. Один корінь знайшли. Ось. Так, друге рівняння. Х дорівнює, теж найбільше знаходимо, мінус дванадцять плюс два. Додаємо ці два числа. Мінус дванадцять плюс два. Значить, х дорівнює, тут два числа з різними знаками, ставимо знак більшого значення, тобто мінус, і від більшого віднімаємо менше, мінус десять. У вас це рівняння має два корені, чотирнадцять і мінус десять. Так, друге дивимось. Ось у нас друге. Переписуємо модуль х мінус п'ять, ви теж переписуєте, дорівнює вісімнадцять. Те саме, те саме. А ну давайте самі, самі, самі. Записуємо, швиденько обчислюємо і перевіряємо. Да? Перевіряємо швиденько так. Значить, ми попадаємо в число вісімнадцять і ми попадаємо в число мінус вісімнадцять. Не забувайте писати весь вираз, який записаний під модулем в лівій частині. Так. Тепер, щоб знайти х, нам треба додати ці два числа вісімнадцять плюс п'ять. Х дорівнює вісімнадцять плюс п'ять, це буде двадцять три. Тепер тут х дорівнює мінус вісімнадцять плюс п'ять. Х дорівнює два числа з різними знаками, ставимо знак більшого значення, мінус, і від більшого віднімаємо менше, мінус тринадцять. Це другий корінь вашого рівняння. От ми розв'язали оце рівняння. Так, слідуючий номер тисяча сто шістдесят три. тисяча сто шістдесят три. Так, дивимось. Знайдіть суму. Ось, дивіться, знайдіть суму. Перший приклад я переписую. Так, перший ви теж переписуєте шість а плюс мінус п'ять ен плюс мінус п'ять плюс мінус чотири а плюс чотирнадцять ем плюс дев'ять ем плюс мінус двадцять вісім. Ого, так, дорівнює. Так, ну я ось переписала, у мене таке велике, да? Підкреслюємо подібні. Що таке подібні? Це числа з однаковими буквами, тобто назви однакові, і просто числа окремо. Значить, шість а і мінус чотири а подібні. Далі дивимось, n у нас одне, більше немає. Де подібні? M і M, чотирнадцять і дев'ять. І числа між собою, просто без букв. Ось у нас число є і ось число. Зводимо подібне. Ну, починаємо отак, по порядку. шість а Плюс мінус чотири а. У нас два числа з різними знаками. Більше значення шість, значить число буде додатнє, ми нічого не пишемо. І від більшого віднімаємо менше. шість мінус чотири це буде два а. Далі. N у нас одне. Немає подібних. Значить, ми пишемо плюс мінус п'ять ен, як є. Далі у нас число. Ну, давайте числа. Мінус п'ять і плюс мінус двадцять вісім. Два числа з однаковими знаком, два від'ємних числа, тобто борг-борг буде борг. І додаємо п'ять плюс двадцять вісім, тобто якщо ви додаєте два числа зі знаком мінус, то буде мінус від'ємне число. І додаємо п'ять плюс двадцять вісім – тридцять три. Записали. І от у нас ще подібні чотирнадцять ем плюс дев'ять ем, два додатніх числа просто додаємо двадцять три ем. Все, оце наша відповідь. Оце ми, нам сказано, знайдіть суму. Ми знайшли. Далі ми нічого не можемо зробити. Другий приклад. Ну, дивимось другий, так? Переписуємо мінус С плюс мінус п'ять д плюс два С плюс сім д. Дорівнює. Так, знову підкреслюємо подібні. Оце і оце з буквою С, да? І з буквою Д окремо. Ну, дивимось з буквою С. Мінус С плюс два С. Тут мінус один, коли нічого не стоїть, С плюс два С. Два числа з різними знаками. Ставимо знак більшого, тобто плюс нічого не ставимо попереду тут. І від більшого віднімаємо менше значення. два мінус один – один С. Ну, один ми попереду не ставимо. С. Далі мінус п'ять д плюс сім д. Значить, тут два числа з різними знаками. Ставимо знак більшого, тобто плюс буде, тому що сім більше, ніж п'ять. І від більшого віднімаємо менше. сім мінус п'ять – два д. Все, оце ми знайшли суму. С плюс два д. Так, ну і другий урок. <clears throat> На другому часі, да, на другому у нас по два уроки. Так, давайте розглянемо номери такі. Номер записала тисяча сто сорок шість. Зараз подивимось, тисяча сто сорок шість. Ось. Так, читаємо. Чи збільшиться число шість цілих сім десятих, якщо до нього додати число? Ну, е, у вас яке питання? Чи збільшиться число? Ви повинні відповісти так або ні. Значить, перше, якщо ви До шість цілих сім десятих додасте в першому мінус шістдесят сім, то це значення цього числа більше, значить у вас сума буде яка, яке число? Від'ємне. Збільшиться це число? Ні. Воно зменшиться, бо у вас шість цілих сім десятих це додатнє число, а там буде зі знаком мінус. Воно зменшиться. Значить, ви пишете ні. Збільшилось число? Ні. Значить, ще раз, чому? Тому що було додатнє число, до нього додали від'ємне, а воно, воно велике, тому у вас сума буде від'ємне число, а від'ємне завжди менше, ніж додатнє. Тому це число не збільшилось, воно зменшилось. Так, тепер друге. Ми повинні до шість цілих сім десятих додати мінус шість цілих сім десятих. Ну, це протилежні числа, вони взаємознищуються, їх сума дорівнює нулю. нуль більше, ніж шість цілих сім десятих, чи менше? Менше. Тому число зменшилося, не збільшилося. Значить, тут теж пишемо відповідь ні. Тут друге ні. Так, далі. Третє. До числа шість цілих сім десятих додати нуль цілих одна сота. Ну, збільшиться на нуль цілих одну соту, так? Бо тут два додатні числа, ми отримаємо число більше, ніж було, тому що ми до нього додали додатнє. Значить, третє так. Третє так, пишемо. Так, і четверте. Четверте. Знову ж таки, до додатнього числа додаємо додатнє, значить число збільшиться. Так, значить пишемо четверте. Так. Все. Далі номер тисяча сто п'ятдесят шість. Так, перший приклад. Дивимось тисяча сто п'ятдесят шість. А, от обчисліть. Перший приклад переписуємо. Мінус одна ціла одна друга, плюс мінус дві цілих п'ять десятих і плюс мінус три цілих сім десятих. Дорівнює. Так, переписали. Так, ну ми пам'ятаємо, що одна друга – це половинка, тобто це нуль цілих п'ять десятих. Значить, перше число ми можемо переписати. Я отут зверху напишу як мінус одна ціла п'ять десятих. Так? Угу. Значить, дивіться, у нас всі три числа Від'ємні. Значить, сума трьох від'ємних чисел буде від'ємне число. Ставимо мінус. І всі ці числа від'ємні, ми повинні їх додати. Тобто борг плюс борг плюс борг накопичилось, став великий борг. Значить, це буде одна ціла п'ять десятих плюс дві цілих п'ять десятих. Тобто один з половиною плюс два з половиною буде три і дві половинки чотири цілих. чотири цілих плюс три цілих сім десятих це буде сім цілих сім десятих. Мінус сім цілих сім десятих. Так, другий. Другий приклад переписуємо. О, так, п'ять одинадцятих плюс мінус двадцять одна тридцять третя плюс мінус десять одинадцятих дорівнює. Так, ну я сразу переверну. Переписали. Так. Ну, дивимось. Тут одне додатнє число, два від'ємних. Так, ну давайте спочатку від'ємні. Додатні я переписую п'ять одинадцятих. Два від'ємних числа, значить буде від'ємне число. І ми їх додаємо. Але тут числа з різними знаменниками. Вибираємо найбільше тридцять три. тридцять три ділиться на одинадцять, значить спільний буде тридцять три. Так, сюди додатковий не треба, бо тут і є тридцять три, а тут тридцять три поділити на одинадцять, додатковий множник три. Так, і буде три помножити на десять – це тридцять, і плюс двадцять один, бо коли ми додаємо два від'ємних числа, ставимо мінус і додаємо. двадцять один плюс тридцять буде п'ятдесят один. Дорівнює, ой, дорівнює, ой. Так, дивимося, так я вам зроблю. Ну, тепер у вас одне додатнє число, а друге від'ємне. Ну, по-перше, їх треба привести до спільного знаменника, щоб порівняти, яке з них значення буде більше. Так. Значить, спільний знаменник тридцять три. тридцять три плюс, ну, це ми переписуємо, бо тут уже є тридцять три. Чому спільний тридцять три? Тому що ми тут з'ясували, чому. Да? тридцять три ділиться на одинадцять. Сюди додатковий множник три. Значить, буде п'ятнадцять. Значить, перше додатнє число у нас п'ятнадцять тридцять третіх, плюс мінус від'ємне число п'ятдесят одна тридцять третя. Значить, п'ятдесят одна більше, ніж п'ятнадцять. Да? Тому у нас ми ставимо знак мінус і від більшого значення віднімаємо менше. п'ятдесят один мінус п'ятнадцять, ну п'ятдесят мінус п'ятнадцять, що там у нас тридцять п'ять, і ще один залишився, тридцять шість.
тридцять третіх. Ну, зверніть увагу, це неправильний дріб, тому ми виділяємо цілу частину. Не забувайте ставити мінус, бо завжди забуваєте. По одному, бо тридцять три поміщається в тридцять шість один раз. І залишок три. три тридцять третіх. Можна скоротити на три. Мінус одна ціла одна одинадцята. Отак. Можна було цей приклад зробити інакше. Да? Е, можна було, отут ми бачимо знаменник одинадцять, і тут знаменник одинадцять. Тобто спочатку їх додати. Одне додатнє, друге від'ємне, з однаковими знаменниками ми просто від більшого віднімаємо менше. Значить, і ставимо знак більшого. Мінус п'ять одинадцятих, а потім додати, ну, все одно тут до спільного приводити, ну, результат буде той самий. Як вам зручніше, так ви робите. Як зрозуміліше. Третій. Так, третій приклад. Зараз подивимось. Третій переписуємо. Мінус чотири п'ятих плюс дванадцять сімнадцятих плюс мінус нуль цілих дві десятих. Так, дорівнює. Так. Ну, що я вам? Давайте спочатку від'ємні числа, да? Так. Тут можна або це перевести в, звичай... в десятковий дріб, або це в звичайний. Ну, давайте чотири п'ятих десятковий, бо тут знаменник п'ять, воно поділиться до кінця на п'ять, да? Значить, чотири поділити на п'ять – це нуль цілих, і зносимо нуль, сорок поділити на п'ять – це вісім. Тобто це буде мінус нуль цілих вісім десятих. І мінус, давайте отут напишу, мінус нуль цілих вісім десятих, так? І мінус нуль цілих дві десятих. Два від'ємних числа, ставимо знак мінус, бо борг, борг, да? І нуль цілих вісім десятих плюс нуль цілих дві десятих це один буде. Мінус один. Плюс дванадцять сімнадцятих. Ну, ми завжди знаємо, що одиниця зі знаменником сімнадцять – це сімнадцять сімнадцятих. Тобто перетворюємо одиницю у дріб з будь-яким знаменником. Так, дорівнює. І дивимося, це значення більше, це числа з різними знаками. Значить, ми від більшого віднімаємо менше, ставимо знак більшого. Знак буде мінус. Так, давайте отак, мінус. І сімнадцять мінус дванадцять – це п'ять сімнадцятих. Так, четвертий.
Мінус п'ять дев'ятих плюс одна третя плюс два <clears throat> дорівнює. Так, ну дивимось, що тут. Давайте оці до спільного. Так, у нас буде спільний дев'ять, бо ділиться на три. Це ми переписуємо. Плюс, якщо тут поставити спільний знаменник дев'ять, дев'ять поділити на три, додатковий множник три. Плюс три дев'ятих і плюс два дорівнює. Так, ну тепер дробі з однаковим знаменником, це значення більше, значить їх сума буде, буде від'ємне число, мінус, і від більшого віднімаємо менше. п'ять мінус три, дві дев'ятих. Плюс два. Так. Значить, тут дивимось, ну, дві цілих більше, ніж мінус дві дев'ятих, тому сума цих двох чисел з різним знаком буде додатня, нічого не ставимо, і від більшого віднімаємо менше, тобто два мінус дві дев'ятих. Нагадаю, як віднімати від цілого числа дробне. Займаємо тут один, вже буде одна ціла, а друга одиничка як дев'ять дев'ятих. Мінус дві дев'ятих. Це буде одна ціла сім дев'ятих. Ось наша відповідь. Так, слідуючий номер тисяча сто п'ятдесят вісім. Ні, не будемо. тисяча сто п'ятдесят вісім не будемо. Хоча там з модулем. Давайте хоч парочку зробимо. Да, давайте. Номер тисяча сто п'ятдесят вісім. Дивимось. Обчисліть. Тут у нас з модулями приклади. Повторимо приклади з модулями. Перше. Переписуємо. Мінус дві цілих п'ять десятих. Модуль, да, плюс мінус три цілих сім десятих, плюс в дужках мінус, потім модуль мінус сім цілих п'ять десятих, так, і дорівнює. Дивимося, ось я переписала. Розкриваємо знак модуля. Ну, ми знаємо, що модуль завжди число додатнє, тому модуль мінус дві цілих п'ять десятих буде дві цілих п'ять десятих. Плюс, друге переписую, так, і плюс мінус перед модулем, тому він залишається, а внутрі модуля мінус немає, сім цілих п'ять десятих дорівнює. О, ну тут зручніше, я би сказала, додати оце число і оце, бо тут п'ять десятих, тут п'ять десятих з половиною, да, два з половиною плюс мінус сім з половиною. Значить, два числа з різними знаками, ставимо знак більшого, мінус, і від більшого віднімаємо менше. сім з половиною мінус два з половиною, п'ять, мінус п'ять. Плюс мінус три цілих сім десятих ми переписуємо, да? Так, два від'ємних ставимо знак мінус і додаємо п'ять цілих нуль десятих плюс три цілих сім десятих, вісім цілих сім десятих.
Ну, якби досить, досить. Так, е, домашнє завдання. Щас. Домашнє завдання ви повинні зробити номер, багато не задам, тисяча сто сорок чотири, тисяча сто сорок сім і тисяча сто п'ятдесят сім. Так, зробити після класної цю домашню роботу. Дякую за увагу. До побачення. Слідуючий урок у... Зараз подивлюсь, де у нас тут були. Угу. У шостого Б п'ятого лютого, тобто завтра, да, я е, вам скину е, відеоурок. І у шостого А аж в п'ятницю, а у шостого В у нас буде у середу. Так, дякую за увагу, до побачення. Так, так, так.